Яка австрійська страва насправді може бути італійською? Коли її вперше приготували та що за історія у одного з найвідоміших способів приготування м'яса? Дуже часто у кулінарії поява будь-якої страви оповита завісою таємниці. Не став винятком і шніцель, а точніше віденський шніцель, з місцем походження якого раніше ніяк не могли визначитися, чи то це Італія, чи то Австрія. Узагалі шніцель – це тонкий шматок м'яса, який запанірували в сухарях і обсмажили у великій кількості масла або олії. Його не можна назвати відбивною, адже м'ясо для цієї страви зазвичай не відбивається, а просто тонко нарізується. Найвідоміший шніцель – віденський, він же одна з основних страв австрійської кухні. Назва віденський закріпилася за шніцелем приблизно в кінці дев'ятнадцятого століття. Тривалий час вважалося, що у шніцеля по-віденському італійське коріння. Приміром, в Італії дійсно був і досі існує рецепт шніцеля по-міланському. Для його приготування використовується м'ясо на кісточці. Італійський шніцель з'явився набагато раніше. Особливу страву, телятину в паніровці, подавали на стіл ченцям одного італійського монастиря ще в тисяча сто тридцять четвертому році. Історія говорить, що нібито рецепт приготування шніцеля привіз із північної Італії командувач австрійської армії фельдмаршал Йозеф Радецький. Він у дев'ятнадцятому столітті передав рецепт особистому шеф-кухарю імператора Франца Йосифа, а той приготував страву і назвав її віденським шніцелем. І нібито про це розповів у своїх мемуарах ад'ютант фельдмаршала граф Атемс. Але у двадцять першому столітті з'ясувалося, що ніякого графа Атемса не було, як не було ніколи й мемуарів. Цю історію придумав у шістдесяті роки минулого століття один італійський журналіст, коли між Італією та Австрією точилися суперечки щодо володіння Південним Тиролем, провінцією в Італії. У приготуванні справжнього шніцеля по віденському існують свої суворі правила. По-перше, м'ясо має плавати в жирі. Це може бути велика кількість свинячого жиру або вершкового масла. По-друге, температура приготування повинна бути дуже високою – сто шістдесят — сто сімдесят градусів. По-третє, подають страву на окремій тарілці і прикрашають тільки часточкою лимона. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи колись смакували справжній шніцель ви і яка історія походження страви сподобалася вам найбільше.